В Україні переформатування уряду, деякі зміни передбачувані, а деякі, навпаки, здивували навіть глибоко занурених у політику. Зокрема, звільнення міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби. Виникає тепер питання, чи не позначиться це на відносинах України з партнерами? Як до того ж будуть вибудовуватися відносини України з партнерами на завтрашньому е, засіданні «Рамштайн», якщо туди збирається аж президент Зеленський? Насамкінець, чи можливо якось відновлювати відносини з Росією на тлі останніх заяв диктатора Путіна? Він заявив, що насправді Росія не відмовлялася від переговорів, однак наполягає на, на тому, щоб вони відбувалися на основі документів, узгоджених у Стамбулі у двадцять другому році. Власне, про все це буду говорити з політологом Микола Давидюк на зв'язку. Микола, вітаю.
Доброго дня.
Ну от поки ми е, з тобою м, починаємо говорити, власне, стало відомо, що е, кадрові зміни е, до, призвели до того, що міністром молоді та спорту призначили Бідного, а Міністерство захисту довкілля та природних ресурсів очолила Світлана Гринчук. Однак громадськість більш за все хвилює е, постать е, Дмитра Кулеби. Чи тобі зрозуміло, куди тепер міністр, е, власне, яким буде його призначення?
А, ну, я думаю, що <laughs> якщо бідний буде в Мінспорті, то в Мінекології буде точно багатий, тому що крім екології там ще ресурси, і тому <laughs> зараз не звертають уваги на, на ці напрямки, але там теж робота ведеться. Для прикладу, Forbes писав три тижні тому, що Вадиму Новинському повернули видобуток газу. Отак от, здавалось би, ворожий олігарх, який ж качає нашу церкву, оплачує проти нас пропагандистів в Вашингтоні на Кей-стріт, а тут от взяли і повернули ресурси.
Угу.
Тому не всі будуть бідні. А щодо Кулеби, власне, я думаю, що ну, явно, напевно, була якась розмова в нього з президентом, явно щось пропонували. Не факт, що він погодився. Друге, я думаю, що за ним буде стояти черга з європейських чиновників, які будуть запрошувати в свої інституції. Як-не-як він такий прозахідний технократ, тому цікаво буде його залучити, тим більше, що дуже мало українців, які працюють на західних посадах від західних структур, скажімо так. Да? Вони нас бачать зазвичай тільки з нашої сторони. От, а це може бути якраз таки першовідкривач, коли український чиновник буде працювати на європейську інституцію, десь, наприклад, там в Брюсселі чи де, не знаю. Ну, от такий сценарій, я думаю, можливий. Ну, все ж таки, краще ці питання задавати йому самому, але, е, ну, скажімо так, не чути про призначення в посольство, да, зазвичай в таких випадках відправляють Штати, <laughs> Штати, Канада, е, Лондон, Париж, типу. Ну, от, ну, Кулеба знає багато мов, я думаю, там якраз таки кількість посольств, які могли б йому подарувати е, за, за відступні, типу, велика, але, ну, поки що не чути, щоб щось пропонували. Рада сьогодні з дру... ну, окей, не з другої спроби, але, скажімо, з з другого дня все-таки проголосувала за його відставку, призначили Сибігу. Ми розуміємо, що качали цю відставку дуже давно, тобто це історія навіть не одного року, але ну так зірки тоді сходились і цього разу не зійшлись, і, власне, він пішов у відставку. Незрозуміла історія, я багато спілкуюсь там зараз останні ці дні з західною пресою особливо, то для них, ну, нереально пояснити ні дипломатам, ні журналістам, типу, а чого ви його звільнили? Що є мотивація? Чим Сибіга буде краще? Чим він там, а в чому секрет успіху? Ну от, і вони зрозуміти не можуть, і насправді і українським теж політичним чи дипломатичним експертам пояснити важко, через те, що, ну, а, а реально, що є мотивація цієї перестановки, да? Ну, насправді вона ж теж така трохи з елементами нерозуміння, ну, тобто це така двостороння вулиця між Кабміном і Офісом, хтось із Офісу в Кабмін, хтось з Кабміну в Офіс, нових не зайшло. Хоча, якщо подивитися там на сухі цифри, то п'ятдесят відсотків Кабміна змінено. Але змін в самій команді практично не відбулося. Да, вилетіло там кілька прозахідних, але в цілому сказати, ну, щось там, ну, прийшла якась нова людина, ми зараз там бачимо, да? Нема такого. Тобто це між собойчик, типу, зіграли, ну, от, і ми не бачимо, типу, якоїсь такої супервеликої революційної, знову ж таки, як зараз кажуть, перезагрузки не відбулося. Поміняли, покрутили, типу, можливо, це комусь там буде комфортніше цим управляти, можливо, ще якісь речі, не знаю. Ну, але, типу, перезагрузки не відбулося, зараз Заходу важко зрозуміти, типу, обіцяли замінити Кабмін, не замінили. Обіцяли ви-, викорінити кількох казнократів, не викорінили, хоча все-таки на цьому фронті теж не без, не без перемог. Один все ж таки почув західні посольства і вирішив все-таки свою суперуспішну кар'єру е- в офісі скласти і все-таки більше присвятити себе там, я не знаю, якимсь іншим речам.
Йдеться про Ростислава Шурму, так?
Так? Ну, начебто так.
А що стосується Дмитра Кулеби, от є нерозуміння, окей, Заходу, а може якось є ризик того, що негативно позначиться ця відставка, тому що є там налагоджені зв'язки, є висока довіра, чи все це якось Сибізі передається?
Ну, я думаю, що багато чого зациклено все ж таки не на Кулебі, не на Сибізі, а на президентові. І навіть активні голови його офісу все рівно в центрі мають бренд Зеленського і бренд України.
Угу.
Ну, сказати, що Литва перестане любити, чи Штати перестануть любити Україну, бо, наприклад, пішов там Кулеба, ну ні. Типу.
Але глобальний південь, там же ж інша історія.
Глобальний південь тільки погоджуюсь, він його почав відкривати. Там трошки є Корнієнка, він теж їздив візити, типу, якщо ми говоримо вже прямо про персоналі, персоналі, але я думаю, що якраз таки Кулеба не з тих дипломатів, який там грюкнув дверима, мої контакти будуть зі мною. От як, ну, наприклад, от є приклад такий, е, такий приватних відносин. Бойко в енергетичному комплексі, коли був віце-прем'єром в Нафтогазі, Бойко свій чемоданчик дружби з Путіном носив з собою.
Угу.
Бойко при владі, все, летять в Москву, Бойко каже, все, типа, карта розкладається, значить, цього, е, е, як його там, Табачника на е, гуманітарку ставимо, типу, він освітою буде займатися, а я буду з вас там дешевий газ качати і будемо там зомбувати Україну. То він свої контакти завжди носив з собою. А, то Кулеба, я не думаю, що з таких контактів, тобто якщо в нього є там класні зв'язки там в Брюсселі, Вашингтоні, Лондоні, там, я не знаю, Парижі, Амстердамі, чи, наприклад, там Найробі, Сіднеї, чи, чи будь-де, да, він їх передасть. Тобто я не думаю, що за ним стане, типу, мовляв, це мої контакти, я їх там понесу з собою кудись. Ні, я думаю, що він все-таки відкритий, відданий, патріотичний дипломат, який робив це не для себе, а для країни, тому я думаю, що це все передасться, тим більше в частині цих країн назначали послів або підготували посольства до відкриття і вже відібрали кандидатури. Ні, я думаю, що воно державі передасться. Ну от він точно не буде там ставити палки в колеса. Ну, як мінімум, він не схожий точно на ту людину по попередніх своїх діяннях, що буде ставити палки в колеса, а от ви, значить, хотіли Індонезію, типу, а там <laughs> щось вам, типу, не буде вам Індонезії, звільнили, то получайте. Ні, я думаю, що все-таки розходження, типу, чотири з половиною роки тісної там роботи з Зеленським, все-таки, ну, вони базувались на повазі. Та, зрозуміло, що було різне, це ж геополітика, там різні речі, це, але, типу, розійшлись по-тихому, розійшлись нормально, да, без посад. Ну, от, але зазвичай теж не завжди значить, що коли дають посаду, що це <laughs> значить, що, що розійшлися нормально, да.
Так.
Ну, от, а, а тут мені здається, що нормальне розходження, цивілізоване, європейське, тому, ну, я, я, ну, знову ж таки, це краще питати вслух чи в тих, хто працює в офісі, можливо, там і слуги не все знають, да, тому що там вчорашня фракція, вона ж теж була така поверхнева. Але, типу, зі сторони виглядає, з тих інсайдів, що в мене є, то, ну, нормально. Зрозуміло, що хотілося б довше, більше, краще і це, але наче нормально.
А як така тобі версія, з Володимиром Фесенком говорив? Значить, ну, якщо коротко, Кулеба – посол Сполучених Штатів Америки, а Маркарова повертається, аби замінити Шмигаля.
Ну, в першій частині теоретично можливо, знаючи там безліч підводних каменів, ну, але я не бачу, да, другу цю частину, типу, ну, скажімо так, щоб збити Маркарову з посольства, теоретично можна.
Угу. Другий мало ймовірно, да?
<laughs> Типу, двох важковиків стикнути між собою, тим більше, начебто були такі слухи, що в них там між собою не дуже відносини. Але сказати, що Маркарова піде без гарантій, навпаки, зараз останні слухи, що з Вашингтона, та, від діаспори чув, то навпаки Маркарова каже, ні-ні-ні, мене нікуди не рухайте, мені тут ок, я працюю, результат вам даю, в прем'єри не йду. Тобто та стратегія, яка була раніше, зараз не треба, бо можна і синицю випустити, і журавля не побачить. Ну от, а тим більше, що А, а є гарантія, що Рада проголосує за Маркарову? Ну, це ж теж можна так прокатати, типу, забрати звідси, ну, Рада, бачите, вона ж Рада є суверенний орган, вона ж тут взагалі над, над схваткою парламентсько-президентська республіка, на секундочку, це, це ж не то, що вам якась там карманна кишенькова рада, типу, яку там достав і проголосував, це ж вам не Білорусь, тут все серйозно.
Так.
От бачите, Верещук взяли і не звільнили вчора. Все, президент приїхав, привітав там, значить, в парковий всіх, приобняв, помахав ручкою, все, Рада проголосувала. А може не приїхати і не проголосує, відповідно, можна втратити позиції, класні позиції, насправді, в Вашингтоні. Ну, от я чув безліч історій, я, я, я не впевнений, що вони всі правдиві. Ну, от, я не бачу мотивації Маркарової. Е, знову ж таки, теж у нас якісь от череда таких тяжких звільнень. Кожного, от тут кожного, щоб звільнити, треба три должності, щоб <laughs> предложити. У нас навіть, типу, звільняють, от тобі пропозиція, от це.
Mm.
А з набору нікого ж в нас не набирають. У нас в якийсь момент стався такий кадровий застій, типу, нас не беруть, в нас міняють місцями. Оце, оці заміни, типу, і знову ж таки, це теж така важка кадрова путанина, це навіть не політика, вона така, ну, знаєте, з, з цепами і камнями на ногах, от ти йдеш тяжко, ой, цього там заступника тризнять, а яких трьох послів ви йому запропонуєте? Ось, а тут треба переназначити, ого, під це треба об'єднати міністерство, а вон того там бездельника треба звільнити, о, то треба роз'єднати міністерство, давайте на його місце когось призначимо, блін, знов доведеться з'єднувати, а давайте скажемо, що з'єднаємо, но з'єднувати не будемо, хорошо, поє... Ну, тобто, воно якесь таке з надривом кожен раз, кожен раз з якоюсь інтригою, ну, тобто, немає легкості в цьому. Тобто, хоча в війну, типу, коли тобі треба швидкі рішення, коли треба продукувати якраз результати і ефективність, ну, от, то в нас навпаки якось воно все так, ну, така стара іспанська родина, і ми от кожного, значить, цього внука десь кудись влаштовуємо, перелаштовуємо, але треба от мільйон якихось таких сімейних, сентиментальних, командних погоджень, кожного треба не образити. Ну, типу, ну, воно трошки так починає буксувати. Типу, ми втратили динаміку в цьому. Хоча Зеленський завжди ж динамічний був, типу, в нього завжди було, типу, нові кадри. Ну, в нього ж оця психотип е, сформувався, коли він був продюсером, да? А продюсер же в Голлівуді, він же ж на кожен фільм набирає кожен раз нову команду. І Зеленський легко прощався, ну, там, дивимося, Гончарук, Богдан, там, типу, цей Олександр з ем, ер ен бе о, да, типу, там, <laughs> і один, і другий, до речі, чи другий Олексій, типу, він їх так раз, раз, пішло тут, там, пробуємо, там навіть старого друга з ес бе у, все, поїхали, типу, то тут якось зараз оці останні кадри, вони якось так, типу, без енергії, тобто явно це, типу, вже якийсь не стиль Зеленського, типу, як він тоді робив раніше. Ну, мені так здається. Не знаю.
Добре, а Зеленський збирається особисто бути присутнім на черговій зустрічі у форматі «Рамштайн». Вона має відбутися завтра в Німеччині. Про що це свідчить? Це якась серйозна проблема на фронті чи проблема у відносинах України з партнерами, що аж на такому рівні треба бути Зеленському активним?
Я думаю, що це круто, це підсилення. Ну, типу, президент приїхав разом з міністром, типу, показали, що це. Дивіться, зараз є яка проблема. Ну, по-перше, якщо Зеленський їде на Рамштайн, це значить, що у нього після цього ще буде якихось два візити, мінімум один. Тобто, просто так він зараз по одному не виїжджає. Е, логістика складна, люди ми прості, того якщо вже поїхали, то треба об'їхати зразу там три-чотири столиці, три-чотири візити для того, щоб, ну, типу, була якась результативність, знаковість цих візитів, бо тут же тільки поки машиною доїдеш, ну, тяжко. Ну, от, просто з точки зору втрати часу. Ну, от, а, тому це добре, що захватили, і під це буде кілька зустрічей. Вже ж пахне зустрічами, і Вашингтон нам обіцяють з Байдену поїхати план показати, і Рамштайн, і треба ж десь і в Брюссель, Лондон заїхати. Ну, тобто, назріли кілька візитів. Ну, а те, плюс же ж думають про можливий візит в Китай, а раз ти їдеш в Вашингтон то і поїдеш в Китай, то це вже, вже, вже мирні перемовини, ти вже граєш якийсь трек. Ну, от, а, я думаю, що для, для, для міністра, для Рустема Умерова це, це добре, що президент прийде, він все-таки для них лідер, але є зараз проблема, про неї писала «Українська правда». Дивіться, там а, ріст рейтингу Камали Гарріс, хоча й незначний, там погані соціологи для неї кажуть три відсотки, добрі п'ять відсотків, але це ж теж не тотальна перемога. Але в команді Байдена кажуть, слухайте, ми ж оці п'ятдесят мільярдів, які через джі сім, цей такий, ну там він
Кредит від заморожених активів російських, так.
такий гібридний кредит, насправді, от так як Росія накрутила нам оце поняття гібридності, от приблизно ці, начебто кредит є, але віддавати його не треба. Ну, типу, цю, цю, значить, подачу нам дають п'ятдесят, а зараз, типу, з'явився якийсь розумник, оце його треба поїхати, мені здається, Зеленському треба взяти з собою і Кличка, і Залужного, знайти цього розумаху і про, просто покарати. Через те, що прийшла якась людина в оточення і каже, слухайте, а що ми даємо? Це ж був план Б. Типа, коли Трамп приходить, ми Україні даємо п'ятдесят мільярдів. А також ж надо, типу, оця хитра ігра, там по чуть-чуть, кожен раз просіть, кожен раз чуть-чуть со скрипом даємо. І п'ятдесят мільярдів – це ж було переформатування Рамштайна, де головує вже не Штати, а е, цей е, голова НАТО новий. І джі сім на це головування дає п'ятдесят мільярдів. Оце був план Б на випадок перемоги Трампа, і Байден так от робив, знаючи, що може виграти, може програти, але навіть якщо й може виграти, щоб виграти, треба було показувати, що Трамп вже перемагає. І це був частина, ну така страшилка команди Байдена, типа, давайте вже покажу, що все, вже ключі, паролі від Штатів передаємо НАТО на джі сім, бо все, Трамп виграє, далі все, західний світ рухне. Тут приходить ця людина, яка нам дійсно зараз грає в ведмежу послугу, в ведмежу і в значенні, що він нас підставляє в ведмежу, що це явно Росії на руку. А він каже, а на що ми ці п'ятдесят будемо віддавати? Так там же в них і виграє Камала, і будемо далі їздити на цьому старому велосипеді, він же робочий.
Ну от, і нам це явно не на руку. І зараз от треба приїхати з важкої артилерії там дипломатичної Зеленським це цю ситуацію. Я думаю, що він відчуває в собі там ці лідерські сили, що він зможе їх переконати. Ну і треба поїхати Байдену, сказати, що то, того чоловіка, чувака взагалі не слухайте, він, він взагалі радить не то. Ну от, надо, раз обіцяли п'ятдесят, давайте. Чого? Це не ваші гроші. Вас по українському треку, пане Байден, теоретично може сказати Зеленський, у вас провал. Але ви ж сильний політик, вам треба оформити legacy. Всі політики оформляли велике legacy. Що буде нашим legacy? Дайте п'ятдесят мільярдів і дайте запрошення в НАТО. От тоді це буде конкретика. І тоді Байден в плюсах, ми в плюсах, ну чисто мислення Силіконової долини, Уолл-стріт, да, win-win. І вам плюсик, нам плюсик. Все, плюс-плюс. Тому зараз йому треба їхати оце вирішити. Це ситуативна задача, але вона впливає на стратегічний результат. Якщо поїхати і це вирішить, ну, вважайте, що гроші за бензин окупилися. п'ятдесят мільярдів, п'ятдесят мільярдів.
А чи можна,
<laughs>
а чи можна щось вирішити з е, Трампом? Ну, потенційна зустріч Зеленський, він може використати це і якось посилитись, посилити Україну, послабити, посилити Гарріс. Я не знаю, чи це так не працює?
Ну, я думаю, що ця, цей візит він буде мати одразу кілька цілей. Один з них – це е, м, передвиборче знайомство з кандидатами. Зеленського є історія відносин з Трампом. Він пам'ятає, що Зеленський не злив його, коли світив імпічмент, хоча міг. Тоді ж теж можна було прикинутися полумертвим і сказати, та тиснули на нас, та ви що, пане Байден, добре, що ви прийшли, спасли. Що Байдену підіграло б на якомусь етапі, але стратегічно зрозуміло, що а, не, не зіграти на сто відсотків з демократами, це, до речі, мало й свої мінуси в відносинах з демократами. Нас теж, скажімо так, ми могли отримати в рази більше, якби тоді зіграли. Е, але, ну і знову ж таки, тоді фактора Трампа могло би не бути від слова взагалі. Ну, от, але ми зараз бачимо, що Трамп є, той сценарій не пішов, тому він теоретично може пам'ятати, що, ну, не злили. Хоча, як казав класік, який <laughs> колись помагав і Трампу, і дуже любить Зеленського, йому теж помагав в виборах, ну от, але зараз знаходиться в місцях дуже далеких від свободи, він казав, що коштує послуга, власне, оказана владі. Ну, коли вже ви її надали, цю послугу, вона вже нічого не коштує. Тому зараз треба їхати до Трампа, передомовлятись. І насправді мирний план, бо типу начебто ж в Трампа свій мирний план, Камали Харріс байденівський мирний план, а Зеленський прийде зі своїм. Відмовити лідер України, яка воює в мирному плані, ви не можете.
Відповідно, він зараз зайде і з ними передомовиться на випадок, якщо хтось із них виграє. Для Зеленського це дуже вдалий час, не впустити не можуть, а зайти до фінальних результатів треба. І, відповідно, він зараз може з, з обидвома домовитись. Щодо Трампа, то тут, мені здається, простіше. Трамп буде в режимі виборчої кампанії, якщо переможе, наступні півроку, але вже в середині літа, якщо буде продовжуватись війна і він нас не перетисне, і Росію не перетисне, або когось одного, або двох одночасно, він тоді війде в динаміку цієї війни, яка була до цього попередні три роки. І теж буде частиною, таким типовим персонажем, якими є там Зеленський, Путін, Байден і всі, хто мав до цього відношення. І навіть Сі Цзіньпін, він теж ж, розумієте, війна нав'язує свою динаміку лідерам, які намагаються її завершити. Знову ж таки, тут же ж і Зеленський з Путіним до кінця теж не володіють динамікою війни. Війна складно контрольований процес, це велика геополітика в тому числі, і поле бою в першу чергу, де сказати, що хтось там може сидіти, малювати, типу там конспірологічні теорії, складно. Ну, от тому Трамп може бути складним. Камалі Гарріс, навпаки, треба відкрити Україну, попросити вибачення, що її на гальорку засунули під час мирної конференції в Швейцарії. Це помилка, і той, хто це зробив, вже точно звільнений. І треба сказати, що це половина Кабміну, яких звільнили. Це оці негодяї, які сказали Камалу Гарріс поставить не там в Швейцарії. Це сто процентів, ми їх наказали, вони без пенсії будуть доживати. Ну і третє, зрозуміло, що треба з Камалою все-таки проговорити, а що буде, якщо ти виграєш, яка наша політика? Без камер, без нічого, давай говорити. Бо Камала Гарріс більше загружена політикою. Е, перше, це буде е, ел джі бі ті к'ю minorities. Друге, national minorities. Третє, харчування підлітків, дітей і будь-чого іншого. Всі класні сексі теми з точки зору внутрішньої соціології в неї в топі. А ми в п'ятерку її не попадаємо. В Байдена ми в топ три. Китай, ми, Ізраїль. Там вже кор прошитий, а в неї ні. Волс чи Велс, е- аналогічна історія. Він класний вчитель, класний дідуган, класний колишній військовий, класний губернатор, але він тут не був. Даже Обама, якщо ми відмотаємо, Обама приїжджав. Обама сюди приїжджав, на Донбас їздив, ще сенатором, коли був, він літав в Донецьк. Тобто він хоча б був прошитий, просякнутий, бо всі державні великі рішення, вони приймаються не тільки е, там, з точки зору меседж-боксів, які приносять, чи там з точки зору е, там, розуміння карти світу. Вони просякнуті людьми, приїздами, розумінням території. Тобто важ, розумінням важливості стратегії. Ну, от, тому зараз для нас треба Камалу, ну, в ідеалі взагалі було б її сюди привезти. Ну, поки що не.
Микола, є останнє питання. Можна коротко. Правитель Путін, диктатор Путін сказав, що Росія ніколи не відмовлялася від, від переговорів. Це вже не вперше він таке говорить. І говорить про основні документи, узгоджені в Стамбулі у двадцять другому році. Що це означає, як це розуміти? Просто напередодні аналітики Інституту вивчення війни е, вийшли зі звітом про те, що Путін має намір поглинути Україну і вірить в те, що це відбудеться. Це ж ніби протилежні речі.
Ну, Путін зараз намагається як мінімум не порвати мости. Для нього важливо тримати комунікацію. Тобто це стара московська школа. Кожен раз, коли били ножом в спину, кожен раз ж були благі наміри, а давайте договоримося на, на рівних. Да? Ну, от, е, перше, друге, по Суджі дійсно це підтверджують катарці, щоб росіяни не попросили після Суджі викинути переговорний трек. Росія попросила поставити на паузу до кращого моменту. Тобто це, це їхня відповідь. Ну і третє, я думаю, що він все рівно жде, хто ж переможе в, в Штатах, тому що хтось мусить бути гарантом домовленостей. Зараз гаранта немає. Є два кандидати і один колишній президент. Байден вже не сприймається як майбутнє. Коли він грав кампанію, але після дебатів все, він вибув. Він добуває свій термін. Його поважають, його ще бояться, все рівно він, він може. Але вже сказати, що на майбутнє його легітимності вистачає, ну, скажімо так, зараз ніхто такі висновки робити не буде. Путін боїться домовитись з Байденом і потім це не отримати апрув від Трампа у випадку, якщо він виграє. Якщо виграє Камала, да, він в плюсах. Ну, от так само наша сторона теж, типу, а хто, хто верифікує, хто буде верифікувати цю історію? Тому зараз е, всі розмови йдуть, знову ж таки, Зеленський відповів Путіну. Путін сказав, а ми ж не відмовлялися. Зеленський сказав, окей, ми теж готові на домовленості, навіть вийти готові з цієї, коли ці домовленості будуть. Тобто, насправді зараз один-один. Суджа не зруйнувала, ну, як там була оця теорія змови, типу, що Суджа зруйнувала перемовини. Та нічого не зруйнувала. З точки зору психології Трампа, якщо от почитати його перші книжки, коли він ще сорокарічним був, він же ж, типу, себе завжди бачив і продавав майстром угод. Ну, от, і таких, типу, бізнесових. То в нас, наприклад, що, що ми, що, ну, даже не що ми продавали, да, типу, в переговорах, що за нас наші партнери продавали. Ну, типу, ми скажемо, що ми не візьмемо їх в НАТО, змусимо до частини окупації території і будемо гратися цифрою, скільки грошей ваших дамо їм на відбудову, то, що ви знищили. То Україна каже, окей, або вибивайте щось із цього чотирьох, що у вас є, або вводьте п'ятий пункт, чи там четвертий, ми на їхній території. Виходите безкоштовно, ми не збираємося. Беріть тоді в НАТО, ми вийдемо. Або навпаки, хай вони полишають нашу територію. Або тоді чек не триста, а трильйон. Ну, тобто, це уже для е, психології Трампа, це не, непогана домашня заготовка, яку можна ховати в рукав.
Микола, дякую за розмову. Микола Давидюк, політолог, був моїм співрозмовником. Тисніть вподобайку під цим відео і підпишіться на Р Б К-Україна, якщо тут вперше.